Розкажу тобі сім фраз, про які варто забути. Перше. Немає за що. Навіщо ви завжди обесцінюєте свої дії? Краще замініть це на «я рада, я радий допомогти». Друге. От завжди так. Навіщо ви акцентуєте увагу на невдачах? Третє. Це дорого. Але ж хіба ви не гідні чогось дорогого? Краще замініть цю фразу на «у мене зараз інші пріоритети». Четверте. Бідолага. Ви ніби хочете висловити свої співчуття, але натомість ви ставите людину в позицію жертви. П'яте. Добре там, де нас немає. Але ж чому так песимістично? Може, краще добре там, де я є? Шосте. Я так більше не можу. Цим самим ви блокуєте нові можливості перед собою. Ви відмовляєтесь від майбутнього. Сьоме. Нічого собі. Нічого собі? Серйозно? Ви тільки вдумайтесь в сенс цих слів. Краще говоріть «оце так».